П'ятниця, сімнадцяте жовтня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Місяць не дожив до свого тридцятишестиріччя. Із героєм Артемом Степанюком попрощалися сьогодні у Хмельницькому. Чоловік народився та виріс в обласному центрі. Працював у компанії, яка займається сантехнікою. До війська пішов добровільно з початком повномасштабного вторгнення. Служив у різних підрозділах. З червня дві тисячі двадцять третього у дванадцятій бригаді спеціального призначення Національної гвардії України «Азов». Загинув захисник дев'ятого жовтня внаслідок влучання еф пі ві дрона в автівку. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Йому назавжди тридцять п'ять років.
Він вчився в нашій школі мистецтв на хоровому відділі разом зі своєю сестричкою, двійняшкою. Він завжди був дуже добрим, таким смішливим хлопчиком. Не завжди старався. Такий пустунчик був у мами, але я запам'ятала його дуже світлою дитиною. Дружив з усіма, дуже жаль. Але я надію, що в слідуючому житті в нього буде все краще.
Ми познайомились при переводі в бригаду, ну, тому місці, де нас збирали. Одразу мені сподобався, він ну, дуже веселий, дуже легка людина був вже. Дуже добрим, завжди усміхненим, завжди веселим, його не лякали ніякі труднощі. Він, ну, всьому давав раду і дуже сумлінно виконував і свої обов'язки, і роботу, і мав плани на майбутнє.
Я з другом Хмелем Артемом прослужили трошки більше, ніж півроку. Важка втрата для нас. Ми разом працювали, я водій, він водій. Ми разом їздили. Завжди був готовий до будь-якої роботи, чи бойової, чи не бойової. У нас завжди багато є різної роботи. Коли я прийшов в Азов, він служив на майстерні, він ремонтував машини. Він сам проявив ініціативу піти, стати бойовим водієм. Я його навчав. Він працював в компанії, яка займалася сантехнікою. Мені багато про це розказував. У нас просто на початках, коли ми разом почали працювати, ми очікували хлопців в енному місці, скажімо так, ми там дві-три години сиділи в машині. Ну, звичайно, що ми розмовляли про все на світі. Знайомилися, розказували про своє цивільне життя. Він розказував про свою дочку. З відпустці, коли він був, скидав мені відео, як він там з дочкою гуляли. Три-чотири рочки малі, якщо не помиляюся. Війна – це діло випадку, удачі, хто кого обхитрить, чи ми ворога, чи ворог нас. В даному випадку ворог обхитрив нас.
Українці, зупиніться. Перед вами герой. Герой на щиті.
Хмельничани провели в останню земну дорогу і героя Максима Прозоровського. Чоловік хмельничанин, у лавах Збройних сил боєць був з перших днів повномасштабного вторгнення. Побував на різних напрямках фронту, востаннє на Донецькому. Цьогоріч навесні зв'язок із Максимом обірвався. Майже півроку його вважали безвісти зниклим. Нещодавно стало відомо, що двадцять другого травня він загинув. У захисника залишилися батьки, дружина та донька. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Йому назавжди тридцять два роки.
З Максом познайомились десь років так вісім-десять назад. Чоловік нас познайомив мій. Дуже був хорошою, відкритою такою людиною. Він завжди був з посмішкою, веселий. Ну, дуже важко. Війна забирає найкращих.
Ми з самого початку, коли поселилися з ним, жили з цією сім'єю, він дружив з моїм сином. Сама відзивчива людина. Людина така працьовита, відзивчива. Нічого не можна сказати поганого, бо він дуже добра дитина.
Дуже розумний хлопчик, який все життя працював, допомагав мамі. Все життя ця дитина була людською дитиною, нічого ніколи ніхто нічого поганого не міг сказати. І так вийшло, що ми молилися за нього, поки не знали, коли який результат буде. Ми все, всі надіялися, думали, що, що все буде добре. Хай він з Богом спочиває, хай йому там все тільки буде краще, як тут. Хай він там знайде спокій і мир, який він тут не знайшов.
Українці, зупиніться. Перед вами.
Дослідження стану річки Плоска може стати пілотним для донорських проєктів Всесвітнього фонду природи. Експерти цієї міжнародної організації проводитимуть його впродовж п'яти місяців. Про це йшлося під час першого засідання робочої групи, яка розробляє план заходів покращення стану річок Південний Буг та Плоска. Сьогодні київські науковці розпочали гідроморфологічні обстеження.
Я відберу проби на хлорофіл А і зообентос і подивимось, чи більше треба цих станцій, чи більше досліджень, чи вистачить цього і можна щось вже рекомендувати. Але якщо більше брати по гідробіологічних показниках, то це треба вивчати як мінімум рік, щоб охватити усі сезони. Річка дуже змінена, ну, зокрема на даному відрізку, те, що ми бачимо, то да, ну, їй дуже недобре. Треба подивитися прибережну зону, а бажано потім по картам подивитися і заплаву.
В загальному стан річки Південний Буг цього року кращий, явно кращий, ніж був в попередні роки. Стан річки Плоска вже відновився. Я не можу називати, який стан річки Плоски в момент мору риби був, бо це якраз і стосується кримінального провадження і розслідування, але сьогодні стан річки Плоски абсолютно нормальний, він відновлений. Ми сьогодні ставимо собі задачу залучення грантових коштів від наших європейських друзів, партнерів на покращення стану річок в місті Хмельницький. До кінця жовтня плануємо, аби е, отакий план вже був затверджений. Ми також презентували нашу співпрацю з дабл ю дабл ю еф, це Всесвітній фонд охорони природи. Фактично дуже професійні люди, які нам зроблять досить професійні, глибокі дослідження, морфологічні дослідження нашої річки Плоскої.
Із пораненими на війні поліцейськими зустрілися ветерани Андрій Одаренко та Павло Гуцол. Мотиваційне спілкування відбулось на базі відомчого шпиталю, яке організували представники громадської організації «Підтримка України». Захисники на зустріч дізналися більше про освітню програму «Новий горизонт». Вона дає змогу здобути навички у сферах підприємництва, маркетингу, ес ем ем, графічного і веб-дизайну, промпт-інженерії та роботи зі штучним інтелектом. Андрій Одаренко та Павло Гуцул пройшли таке навчання і після цього започаткували та розвивають власну справу. Чергову партію окопних свічок передали бійцям дев'ятнадцятої ракетної бригади «Свята Варвара» учні ліцею номер дев'ять. Їх школярі активно виготовляють з дві тисячі двадцять другого року. Також плетуть для захисників килимки, шиють шкарпетки та головні убори. А нещодавно організували благодійний ярмарок «Осінній донат», в рамках якого учні перших-четвертих класів зібрали сімдесят тисяч гривень. Кошти направлять на придбання автівки для військових.
Я обрізаю банки, ось які потрібно. Там хлопці очищають етикетки і захинають банки. Ми це робимо, тому що ми бажаємо, щоб наша Україна перемогла. Ми допомагаємо як можемо, і все буде Україна.
Я дуже давно проходжу службу в дев'ятнадцятій ракетній бригаді з моменту його створення. Ми дуже часто спілкуємося з даною школою, завжди ходили на уроки мужності, активно співпрацюємо також і в- як і в військовому патріотичному е, вихованні, так і учні, учителі, їхні батьки провели ярмарку, яка присвячена донату на Пікапи для нашої ракетної бригади «Свята Варвара». Ми повинні чим швидше нанести ракетний удар, тим швидше і уйти з позиції після того, як був нанесений ракетний удар. Тому бригада потребує більш таких швидкісних автомобілів для того, щоб успішно виконати завдання. І разом ми з цією школою, разом з цим колективом ми наближаємо нашу перемогу.
Завтра, вісімнадцятого жовтня, у селі Олешин ярмаркуватимуть. Біля магазинів «Смак», «Злагода», «Господар» можна буде придбати свіже м'ясо та рибу, молочні, ковбасні та кондитерські вироби, овочі, крупи, олію, яйця, борошно, мед, сухофрукти, розсаду та квіти. Триватиме ярмарок з дев'ятої до чотирнадцятої години. двадцять другого жовтня комунальне підприємство «Хмельницькводоканал» проводитиме планову промивку та знезараження водопровідних мереж. Триватиме вона з восьмої до сімнадцятої години. У цей період вода з мереж не буде придатною до вживання та приготування їжі. Під час проведення промивки можливі витоки води на вулицях міста. Це нормальний і запланований процес, кажуть на Хмельницькводоканалі, який не свідчить про аварію чи порив. Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!